Заява про забезпечення позову до подачі позовної заяви. Заявник товариство БІН ЛТД. Буде подано позов з наступним предметом: визнати протиправним, скасувати вимогу від 30.12.24 і далі по тексту.
Правила, які існують для влаштування літніх майданчиків у місті Львові, вони стосуються усіх без винятку і завжди однакові. Основним основоположним правилом це те, що у нас існує постійне розташування конструктивних елементів на основі для отримання цього необхідно паспорт літнього майданчику і погодження відповідного уповноваженого органу на розташування цього літнього майданчику, починаючи з 1 квітня по 31 жовтня включно. 31 жовтня, коли настає, в принципі, ця дата, усі чемно суб'єкти господарювання, вони здійснюють демонтаж літнього майданчика.
Так, повністю підтримую заперечення.
Керуючись статтями 150, 154, 243, 248, суд постановив заяву товариства з обмеженою відповідальністю БІМ ЛТД про вжиття заходів забезпечення позову до подання позовної заяви від 6.01.25 року задоволити частково.
Станом на зараз ці два заклади харчування, МАФи, там знаходяться незаконно, адже вони не мають необхідних дозвільних документів, немає продовжено договору оренди земельних ділянок під цими спорудами і не мають погодженого паспорту літнього майданчика. І третє, хочу нагадати, що ще в 2012 році зовнішній вигляд цих майданчиків був погоджений Міністерством культури. Отже, місто дозволів на розміщення цих закладів не видавало. Місто прийняло рішення про те, що ця площа має бути звільнена від цих споруд, і довело це до відома підприємця, який не послухав місто, а пішов в суд, аби рішеннями судів створити для себе умови, щоб функціонувати. І фактично сьогодні суд прийняв рішення в користь підприємця, він унеможливив фактично місту вчиняти будь-які дії з цими майданчиками. Тому маємо надію, що в апеляції буде інше рішення на користь громади, на користь всіх тих об'єктів соціального господарювання, які там є біля цих закладів.